Зараз я знаходжуся в найстаршій частині міста Ванкувер, Гестаун. Я хочу вам показати цю частину міста і просто, щоб ви побачили, наскільки це місто цікаве теж і наскільки воно має теж старовинних будинків. От перед вами перший цікавий старовинний будинок такої архітектури унікальної, якої ви не часто побачите в канадських містах, але побачите, наприклад, в такому місті, як Сан-Франциско. Є дуже подібних багато будинків. І навіть самі будинки, якщо я вам зближу трошки, ви побачите, самі будинки навіть не мають євровікон поки що, а просто такі старі з дерева, знаєте, рамки. А тут вже новий такий будинок, і на горі дивіться, що там посадили. На горі посадили справжні великі дерева на цьому хмарочосі. Оце вам цікавинка така. Йдемо далі і подивимося, що тут ще цікавого є. І в цій старій частині Ванкувера є український магазин, український ресторан. І дуже приємно, що дійсно наші змогли так гарно представляти нашу культуру і нашу їжу в такому прекрасному місті.